Вибірково об'єднується з гідроксилгрупою, з вільними радикалами і миттєво їх локалізує. Дива. Можна попити водневу воду і не турбуватися про те, що у вас відбудеться онкоутворені якісь процеси. Або цукровий діабет другого типу, або запалення суглобів, або порушення перистальтики кишківника, це або пронос, або запій. А саме головне, що відновлюється людина повністю від серця до обличчя. Людина молодіє. Це дива. Таку воду можна і такі технології можна отримати в НДЦ Бориса Вихованця за адресою Васильківська, 37, в Інституті водних проблем. Дивно, що цей інститут має назву, як і інститут рака, да, хтось придумав назвати Інститут водних проблем. Інститут вирішення водних проблем. Це саме третій поверх, лабораторія НДЦ Бориса Вихованця, де і є можливість придбати кожному з вас технології водневої медицини. І я виключно про доказовість, я виключно про доказову медицину і доказову науку. На що впливає дуже коротенько, тезисно. Воднева вода прибирає постконтузійні і в процесі лікування контузій, хоча у нас ніхто їх не лікує, немає у нас таких протоколів. Внутрішні гематоми, шум в голові, головний біль, врівноважує тиск, відновлює серцево-судинну систему, прибирає запалення, де б воно не було. Чи це суглоби, чи це завдяки гематомам внутрішнім, бо хлопці отримують такі пошкодження і ходять з ними все життя. Воднева вода, якщо вірити вченим, світовим вченим, прекрасно працює з захворюванням Альцгеймера, Паркінсона і прибирає деменцію. Це дійсно. За це теж отримали люди Нобелівську премію. Воднева вода в нашому, якщо для українців, повинна бути в кожній домівці. І коли йде тривога, ви повинні зробити наступне. Просто мати доступ до водневої води, набрати її в маленький ковточок в лоб, потримати, хай водень піде прямо в голову. А він, це сама наймаленька молекула, там нема перешкод, вона через кістки, через очі, через ногті, через поліетилен пройде. Вона потрапить в організм і, маючи інтелект, свій інтелект, бо вона вибірково буде працювати з оцим стресом, стресовим ацидозом. Так що бажаю здоров'я.